Чи порівнювали вас коли-небудь з іншими? Чи порівнювали ви коли-небудь себе з іншими? З сусідом, з друзями, однокласниками. Ось вони вже досягли успіху, а ти ще ні.
А ти ще ні. Ось вони сяють, а ти?
Ось вони сяють, а ти? Чи відчували ви, що досягнення інших лише травмують вас, змушуючи приховувати власні успіхи від чужого ока? У глибині нашої психіки криється одна із найзагадковіших і водночас найруйнівніших сил – потреба порівнювати себе з іншими. Це невідоме прагнення, яке часто впливає на кожне наше рішення, кожен наш крок. Ми можемо цього не усвідомлювати, але наше життя перетворюється на безперервний марафон, де ми намагаємося досягти чужих стандартів та відповідати чужим очікуванням. Уявіть, ви стоїте перед дзеркалом, намагаючись знайти в собі ті риси, які б дозволили вам виглядати краще в очах інших. Ви витрачаєте години на обрання одягу, на те, щоб бути в тренді, тільки для того, щоб отримати схвалення. Але чи дійсно це схвалення важливо? Чи не перетвориться ваше життя на безконечну гонитву за визнанням, втрачаючи те, що дійсно важливо для вас? Питання, де я порівняно з ними, стає отрутою, яка повільно руйнує нашу самооцінку. Ми починаємо сумніватися у власних силах, своїх досягненнях, своєму житті. Дестабілізація самооцінки не є здоровою, вона вводить нас у стан постійного стресу, змушуючи нас втрачати зв'язок із тим, що дійсно важливо. Ці коливання самооцінки заводять нас у іншу сторону від наших цілей, від наших справжніх прагнень. Вони затуманюють наше бачення, змушуючи нас зосереджуватись на тому, що інші думають про нас, а не то, що дійсно важливо для нас. Ми забуваємо про власні мрії та амбіції, переслідуючи чужі ідеали. Може, настав час зупинитись на хвилинку та подумати, а що насправді для мене важливо? А які мої справжні цілі? Чи варто жертвувати власними принципами та бажаннями заради чужої думки? А можливо, прийшов час відкинути ці порівняння і почати жити заради себе, знаходячи гармонію та задоволення у своїх власних досягненнях? Порівняння з іншими людьми є природною частиною людської психології. Еволюційне порівняння допомагало визначати наше місце в соціальній ієрархії і покращити шанси на виживання. Первісне плем'я, де кожен крок і кожен рух обмірковується під пильним оком старійшин. У ті часи порівняння було не просто корисним, воно було життєво необхідним. Від того, як ти виглядаєш, у порівнянні з іншими залежало твоє місце в ієрархії, твоя безпека і навіть твої шанси на виживання. З покоління в покоління ми навчилися оцінювати себе, шукаючи відповіді в очах оточуючих. Але часи змінюються, і те, що колись нам допомагало виживати, зараз може стати пасткою. Дитина, спостерігаючи за світом, вбирає норми і цінності, немов губка, але ж ці невинні порівняння можуть перетворитися на безжалісного суддю, що визначає, наскільки ми варті в очах інших. Кожен наш крок оцінюється і порівнюється, але тепер Не тільки для виживання, але й для пошуку власного сенсу існування. На цьому шляху порівняння може стати стимулом для величезних досягнень. Ми дивимося на інших і прагнемо кращого, невпинно рухаючись вперед. Соціально ми з дитинства вчимося через спостереження за іншими, визначаючи норми, цінності та цілі. Особистісно порівняння можуть мотивувати до самовдосконалення та досягнення нових висот. Але іноді ці порівняння стають важким тягарем, що здавлюють нашу самооцінку. Відчуття власної неповноцінності і постійна соціальна тривога – це лише частина ціни, яку ми платимо. Надмірні порівняння можуть призвести до заниженої самооцінки, соціальної тривоги та втрати автентичності. Важливо зосередитись на власному шляху та досягненнях, розвиваючи самосприйняття та самоповагу, щоб зменшити негативний вплив порівнянь. Ви стоїте перед дзеркалом і бачите не своє відображення, а лише тіні інших людей. Зосередження на досягнення інших. Ми забуваємо про власний шлях. Чи дійсно ці порівняння допомагають нам, чи вони лише відволікають нас від справжнього сенсу? Таємниця полягає у помірності. Порівняння можуть бути корисними, якщо вони допомагають нам зростати, але важливо пам'ятати про власні цінності та прагнення. Повага – ось ключі для зменшення негативу впливу порівнянь. Навчіться бачити у дзеркалі себе, а не відображення чужих досягнень. І тоді ваш шлях стане яснішим, а ви сильнішим. Бо є певна нитка, що тягнеться крізь усе наше життя, і ця нитка – наша самооцінка. Вона фундамент, на якому будується все інше. Наші сценарії, рішення, відношення до себе та оточуючих. Самооцінка може стати тихим вбивцею нашого щастя, якщо жити неусвідомлено. Але що, якщо і ви й не підозрюєте, наскільки важлива ця нитка? Ви думаєте, що це перебільшення? Давайте поглянемо на приклад. У вас низька оцінка своїх можливостей. Ви вважаєте, що якщо зараз відповісте критику, то наслідки будуть катастрофічними. Тому ви обираєте пасивні дії, промовчати. Вам здається, що так ви проявляєте розум, але насправді ви підсилюєте тиранію і дозволяєте цьому сценарію повторюватись знову і знову. А тепер розглянемо іншу сторону. Ви маєте надмірно високу самооцінку і починаєте дозволяти собі ставитися до інших так, якби ви не хотіли, щоб ставились до вас. Ви вважаєте, що вам все дозволено, а інші цього заслуговують. Ви в постійному порівнянні, і ви будете намагатися вразити оточуючих досягненнями. Ви думаєте, ось у мене крутий телефон, машина, одяг, діти чудово вчаться. Подивіться, повірте, я досяг успіху. І ваші цілі стають не тими, що служать вам, а тим, що обслуговують вашу історію для інших. Ви хочете жити у середовищі, де друзів радує ваше нещастя та приниження? Чи готові ви постійно підлаштовуватись під чуже очікування і втрачати себе у цьому процесі? Як стабілізувати свою самооцінку, зрозуміти, що з вами відбувається, І що треба було зробити. Для цього нам знадобиться щоденник. Нам треба виписати ситуацію, що сталося, і розгледіти її зі всіх сторін, зрозуміти, де пішло не так, як було би добре та розібрати її на частини. Бо наша оцінка власних можливостей приводить до зовсім несподіваних рішень. А так як це відбувається в автоматичному режимі, то тільки потренувавши, програвши всі сценарії в щоденнику, зміни поступово будуть переходити та відображатись від внутрішнього до зовнішнього. Стабільна самооцінка без емоційних коливань, як у американських гірках під час порівнянь, це ключ до вашого справжнього я. Звісно, це не убереже нас від неприємностей, але точно зможе зробити наше життя краще, бо вона може бути як і другом, так і ворогом. Я гадаю, настав час розірвати цей ланцюг і почати жити усвідомленим життям. А ви готові до цього виклику?